Дівчатка, добрий вечір. Обіцяла показати вам ось цю помадку Color Unlimited Matte theone від Оріфлейм. Ось такий гарний ковпачок у неї. Приходить от такій рожевій коробочці, а там ось така помадка. Вона йде стіком, дуже гарно і удобно. Номер сорок один шістсот сорок. Це матова, насичена, стійка помада. Йде дуже пігментована, з олійками, які зволожують і не дають пересихати губкам. Також стійкість до дванадцяти годин. Зараз покажу вам колір. Ось такий, я б сказала, теракотово-нюдовий колір. Дуже гарно, скошений кінчик, що буде допомагати наноситися. Спеціально не включаю е, спалах, щоб було зрозуміло, який дійсно колір. Матовий фініш, але при цьому губки не будуть пересихати. Ось така помадка. Ставте, будь ласка, ваші лайки. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам настрою. Чудового вечора. Пока-пока.